Озера Євразії дуже різні за походженням їхніх улоговин, характером стоку, розмірами, глибиною, солоністю і розміщені на материку дуже нерівномірно. Особливо велика кількість озер на північному заході Євразії. Вони мають льодовиково-тектонічне походження. Найбільші з них Ладозьке, найбільше в Європі, та Онезьке. Багато льодовикових озер в Альпах — Женевське, Боденське, Цюрихське. Типові тектонічні озера — Байкал, Іссик-Куль, Мертве море. Озеро Байкал — найглибше та найдавніше озеро на Землі. Його вік становить приблизно 25-35 мільйонів років. Вулканічні озера поширені на Камчатці, Японських, Філіппінських островах, Малайському архіпелазі. Багато великих озер розміщено у внутрішніх посушливих областях Євразії. Це залишкові озера, збережені на місці давніх морських водойм, які існували в умовах більш вологого клімату. До них належать Каспійське та Аральське моря із солоною водою, а також озеро Балхаш, яке складається з двох частин – прісної та солоної. Найбільше за площею озеро – Каспійське море. Лох-Несс у Шотландії – одне з найбільш відвідуваних озер. Причина популярності криється в численних легендах, пов'язаних з величезним чудовиськом, яке нібито живе в озері. Цікавим є озеро Лобнор, китайським близнюком Аралу, розташоване в пустелі і часто засипається піском. Це дає змогу йому змінювати своє положення на відстань до 100 кілометрів. Звідси й друга назва – мандрівне озеро. Аральське море озеро. Сумний рекордсмен, зона екологічного лиха. Від початку 60-х років ХХ століття площа озера різко зменшилася. Це пов'язано із забором вод річок Амудар'ї і Сирдар'ї, які впадають у нього, для зрошення бавовнику у Центральній Азії. До висихання це озеро було четвертим у світі за площею водного зеркала.